Вітаю всіх! Хочу записати відео з практикою Тонг Лен, тибетська практика. Не відволікайтесь на те, що це тибетська чи ще якась там. Суть не в тому. Суть не в тому, якщо там більше резонує, я не знаю, якесь інше направлення, відкривайте акафіст подячності і читайте його. Якщо вашому серцю це ближче, робіть те, що вашому серцю ближче, те, як ви з Богом спілкуєтеся. Я зараз хочу трішки розказати по причинно-наслідковим історіям і, розуміючи, що живучи зараз такий період дуже непростий, дуже непростий, і тим не менше нарікати на когось все одно не буду, не буду переводити увагу на когось, хто є типу аля винний і так далі. Чому? Тому що не випадково ми народжуємося в цей час, не випадково ми народжуємося на цій землі, не випадково ми народжуємося в цих родах, не випадково ми стоїмо перед певними виборами, не випадково у нас стаються події, не випадково на нас стаються всі зустрічі, де випадкові будь-які випадкові зустрічі, вони не випадкові. Обставини, немає лотереї життя, є повернення наших власних ментальних відбитків, наших власних причин для тої чи іншої події в нашому житті. І дуже важливо, от саме в такі періоди, коли максимально трешово, це найпотужніший час, ну, скажу так банально, врятувати свою душу, очистити її. Тому що те, що зараз розкривається, воно має потенціал завершуватися. І, власне, завершуються просто колосальні процеси цілих поколінь, цілих родів і навіть народів. І, власне, завершуються нами ж, нашими реакціями на ці події. Тобто, дивіться, зараз оця мить, подобається вона нам, не подобається, обставини нам подобаються, не подобаються. Ця мить створена нашими якимись діями. Скажете, я цього не робила чи не робив. Але, до речі, я такий коментар отримувала в Ютубі. Питання було, чому людина страждає, особливо коли вона чесна, особливо коли вона веде такий сумлінний спосіб життя, чому вона страждає, чому вона має бути, проживати якісь болі, хворі і так далі. І єдине, <clears throat> на що я в такі моменти звертаю увагу, Що точка початку оцього, що ви бачите перед собою, і того, що ви бачите в своєму дзеркалі, не починається з миті народження цього тіла. І це найбільша історія така прикольна в лапках, да, яка нас стосується. Тому що коли ясно пробуджуєшся, ти можеш пам'ятати оцей рух свідомості з тіла в тіло, з життя в життя. Тобто ця вся пам'ять прокидається, і в тебе от взагалі до життя ніяких претензій немає. Так, а, пам'ятаю, то було, ага, там було таке життя, там були такі вчинки, все, питань нема, все, працюємо далі. Да? Але коли ми не прокидаємося, коли ми пам'ятаємо і беремо точку початку тільки з миті народження цього тіла, то буде дуже багато питань. Чому? І ці питання будуть постійно впиратися в точку несправедливо. Хтось просто примиряється з думкою про те, що цей світ несправедливий, і все. Тобто вони не шукають відповіді, чому це так буває. Да? Тобто вже далі причинно-наслідкові зв'язки людей не цікавлять, але причини є, я їх тільки що, да, озвучила, що точка початку того, що ми живемо, десь набагато далі, ніж це тіло. І, власне, от цей чемоданчик, з яким ми собі, наша свідомість переходить із життя в життя, із життя в життя. Оцей чемоданчик, да, це є наші реакції, взаємини з цим життям в різних формах, які наша душа проживала. І оця якість наповненості, да, оцієї свідомості, чемоданчик, який я назвала, він синхронний із тою інформацією, яка є в родовому полі роду земного, який дав вам це тіло, який дав вам це тіло. І, відповідно, коли ви народжуєтеся в певній родовій системі, то це такий союз неба і землі. Їм дуже вигідно <laughs> і вам, ну, власне, вам, ви є і тим, і тим, тому що через свої власні вчинки, через свою особистість ви здатні переписати те, з чим ви прийшли. Але оце все, щоб воно розпакувалось, вам треба зовнішнього якось бачити в цьому світі. Да? Ну і, власне, і в родовій системі, до якої ви прийшли, в них теж є така ж сама інформація або полярна інформація. Ну, наприклад, якщо там є розкуркулення, то у вас є досвід там, де ви в когось щось забирали. Або якщо у вас в роду є, там, наприклад, якесь насилля, то ви його будете відчувати в тілі, але ваша свідомість буде пам'ятати, як ви створювали насилля над чимось живим в цьому світі. І тому ви ніби ці полярності маєте в собі їх синхронити.
Прожити їх в собі, випрацювати іншу реакцію і вийти із колеса сансари. Тобто вийти із циклу повторення, щоб більше не повторювати оці перекоси і в чистоті своєї свідомості, в ясності свого бачення духовної і людської своєї природи реагувати як духовне створіння, яке живе досвід людський, а не навпаки. Ось. І, власне, от Тонг Лен дає можливість цю історію очищати в своїй свідомості, очищати свою реакцію на оці події. Так, як сказала, є подія, ви її створили, і ви ж на оцю подію реагуєте. Абсурдно злитися чи якось там, я не знаю, реагувати якось з претензією на подію, яку ж ви ж створили в минулому. Правда? Тобто ваша реакція на свою власну дію з минулого, яка вам зараз повернулася, ваша реакція створить ваше ж майбутнє, ваше завтра, післязавтра, 10 років і так далі. Ось, і тому, напевно, є сенс взагалі це розібратися з цим і з тим, як рухаються ваші думки, як ви осмислюєте ті події, які в вашому житті стаються, і як ви на них реагуєте. Тому перед цим дуже важливо подружитися зі своїм емоційним тілом, да, і не просто знати, що є якісь емоції і щось якось вони рандомно зі мною стаються, а реагувати, бачити їх, реагувати на них, інтерпретувати це, пояснювати, вміти проживати, вміти перенаправляти фокус уваги. Тому що емоції, вони будуть створювати найбільші такі оці кармічні вузли. Кармічні, тобто найпотужніші оці причини для ідентичних ситуацій у вашому житті в подальшому. Тому, напевно, є сенс очистити свою свідомість. І я пропоную зробити Тонг Лен собі, робити, зараз я записую відео в період масляної, да, це тиждень такий родовий, весняний. Можете зробити тиждень так само, але я б рекомендувала зробити стільки днів, скільки вам років. Або взяти собі як така духовна практика на постійній основі, і кожного разу, коли ви будете проживати якесь відчуття такого стички з точкою тут і зараз, з таким як зіштовхуванням, як в лоб в лоб із моментом тут і зараз, оця мить, яка вам повернулася, кожного разу, коли ви будете відчувати цей конфлікт цієї миті, Я рекомендую робити собі цю практику. Або буває таке, що, наприклад, ви якусь ситуацію прожили, і у вас отакий шлейф емоційний лишається, або жуйка така в голові. Ви теж от рекомендую зробити оцю таку практику на очищення своєї свідомості. Як вона працює? Хух. Так, світло вимкнули, але ми продовжуємо. Ми не здаємося. Переходимо до самої практики. Складіть долонька в долоньку, да, права вліво, великі пальці торкаються один одного. Складіть, покладіть собі на ноги. Або можете покласти так, як вам подобається. Сісти ви можете просто поставити ступні на підлогу, можете лотос на півлотос. Задача, щоб спинка була рівненька. Витягуйтесь за маківкою вгору. І почніть робити такі глибокі-глибокі цикли вдохів і видохів. Спочатку видихни, потім зроби вдох. Дихай в своєму ритмі. Нехай кожен вдох і видих повертає тебе собі. Відчуй, як твоє тіло реагує на щось більше. Кожна клітина реагує на твою духовну суть. Твоє серце відбиває пранічний рахунок цього життя. Скільки є часу і скільки є причин для життя, рівно стільки воно буде відбивати твій ритм життя. Єдине, що ти можеш створювати більше причин для життя і здоров'я довкола себе.
І утилізовувати ті, які вже зроблені. Власне, цим зараз і займемося. Можеш уявити себе як такий окрема фантомна фігурка навпроти себе, або можеш просто сконцентруватися на своєму тілі і працювати конкретно зі своїми відчуттями в тілі. Як тобі буде комфортно? Все, що ти бачиш довкола, є результатом якихось подій із минулого в твоїй свідомості. Ми змушені бачити ці події. І єдине, що ми можемо, змінювати реакцію і з кожною подією усвідомлювати, що щось уже нам повернулося, а значить завершилося. Не продовжуй це своєю реакцією. Безглуздо реагувати на свої власні вчинки. Вдох і видох. Навіть якщо нам не подобається та реальність, яка нас оточує, ті події, ті новини, те, що відбувається довкола, ми є частиною цього. Це не створює відчуття провини, це створює розуміння і мудрість єднання всього з усім. І чим швидше ми це усвідомимо, тим ми будемо ефективніші в своїх діях. Але оці плями в нашій свідомості присутні. Ти можеш їх зараз бачити. Якщо ти працюєш з фантомом своїм власним, то ти можеш бачити, як такі плями темні з'являються на фігурки свого образу. Якщо ти працюєш своїм тілом, то ти можеш відчувати, як в тілі такі ментальна оця сліпота такими плямами заповнює твоє тіло. Не бійся, це не чуже, це все твоє.
Дай йому проявитися, щоб очиститися. Спокійно спостерігай, як заповнюють ментальні відбитки руйнацій, ментальні відбитки сварок, роз'єднань, конфліктів, суперництва, гніву, жорстокості, насилля, крові. Дай цьому розпакуватися із твоєї свідомості і звільнитися. І ще трішки. І почнемо прибирання. Робимо вдох. І ніби щищаємо по контуру до центру, до серця оці всі плями, оцей весь бруд. І звужуємо його в такий шар на рівні серця. Зроби це стільки разів, скільки тобі потрібно. Очищай себе від голови і кінцівок, зводь все ніби таким очищуючим, такою от очищуючою щіткою одночасно до центру, до свого серця. І коли відчуєш готовність, що ніби прибирання сталося, шар на рівні серця сформований, переведи фокус уваги на своє серце. Усвідом, що там щось вічне, як вічний вогонь, як вічний кристал, живий, активний. Ніби кристал, ніби частинка самого Творця, яка має щось вічне, безкінечне і всемогутнє.
І зараз, якщо ти працювала, працював із фантомом зовні, то на вдосі будеш вдихати той шар в себе і утилізовувати в цьому вічному вогні безмежної, безкінечної сили Творця в тобі. Якщо ти працюєш із собою, своїм тілом, то просто помісти це в серце, і воно утилізується. Цей шар, цей бруд, він утилізується. Глибокий вдох, глибокий видих. Налаштуйся з наступним вдохом. Як тільки шар торкається серця, він згорає. Вдох. І з наступним вдохом, видихом подивися, як цей пил перегорівших процесів просто розвіявся благодаттю, мудрістю всьому живому. В твоїх грудях б'ється вічність. І знову зараз переведи свою увагу на серце. Можна уявити це як вогонь, можна уявити це як кристал. І якщо ти працювала, працював з фантомом, то зараз ти будеш направляти із свого серця в серце собі ж найкращі побажання. Якщо робота була в собі, то починай відчувати, як із твого серця розливається неймовірно високочастотна, вдячна, благодатна сила, енергія, яка активує кожну твою клітину, благословляє себе із себе на щастя, на бажану реальність, на повагу і любов до всього живого і у відповідь так само.
Вдох і видих. Наповнюй себе і себе. Вдох і з видихом розливається по кожній клітиночці. Бажаю собі всього найпрекраснішого, того, чого ти бажаєш, тільки ти знаєш, чого бажаєш. Віддавай собі це, будь щедрою, щедрим до себе. І знатимеш, як бути щедрою, щедрим до цього світу. Дозволь виливатися цій благодаті за межами тебе, заповнювати той простір, де ти знаходишся, розливатися далі з вдячністю, великою любов'ю, повагою до кодексу і честі Творця всередині всього живого, в балансі любові, турботі і мудрості. Розливається ця красива енергія, нагадуючи про Творця, силу і любов всього живого. І по готовності відкривай очі. Практика Тонг Лен – брати, давати, тобто забирати ментальне сміття, неусвідомленість, немудрість і повертати те, що є істинним розумінням закону, причини наслідків. Хорошої практики.
В житті.